Це був дуже складний час для всіх українців, для кожного з нас. Пропоную техніку, яка допоможе проаналізувати свій травматичний досвід і взяти з нього ресурс. Ваше завдання – скласти декілька списків. Для цього вам потрібно взяти аркуш паперу та розділити його на три колонки. В першу колонку випишіть те, що змінилося у вашому житті, про що ви сумуєте, що, як за вашими відчуттями, втрачено назавжди або на якийсь період. В другу колонку випишіть те, що збережено, що залишилося у вашому житті незмінним. В третю колонку випишіть те, що набуте, те нове, що з'явилося у вашому житті за цей час. Коли ви закінчили роботу, дайте відповіді на наступні питання. У чому була цінність того, що втрачено? За що ви вдячні цьому досвіду? Чому ви навчилися? Як цей досвід вам зараз може допомогти? Що ви берете із собою? Другий і третій списки – це ваші нинішні опори, усвідомте їх. Ми не тільки втрачаємо, а й отримуємо, а ще й зберігаємо щось незмінним. Те, що незмінне, показує, що хоча б що трапилось, завжди буде щось, а можливо хтось постійним, і ваш світ повністю не зруйнується. Те, що набуте, показує, що у світі є баланс, і ви не залишаєтесь без нічого, ви здатні набувати нового. Спираючись на другий і третій списки, стає легше визнавати перший список, свої втрати та зміни. Дозвольте собі посумувати про це та подякувати своєму досвіду. Відчуйте, як навіть те, що змінилося, те, що зараз втрачено, залишається у вашому серці і стає найважливішим досвідом, який ви можете взяти з собою у сьогодення та у своє майбутнє. Дякую за увагу. Тримаймося, все буде Україна!